Вітаю вас, пані та панове! З вами Володимир Коваленко, він же майстер кладки та Б С У Будівельні сили України. І сьогодні хочу побалакати про штукатурку в санвузлі. В попередньому відео я розібрав по полицям, по адгезіонному шару. Сьогодні у нас уже тут є штукатурка. Штукатурка цементно-піщана, точніше цементно-вапняна. Дивіться, камінь, просто камінь. І хочу трошки побалакати по штукатурці, може, хтось щось добавить своє в коментарях. Я від себе вам свою якусь інформацію, ви в коментарях пишете вже свою інформацію, свої лайфхаки, свої якісь е, напрацьовані е, скіли, ну, лайфхаки і так далі. Так, несу правило і рівень бульбашковий, двохметровий. Зараз будемо перепровіряти цю всю історію. Повне відео буде на каналі Майстер Кладки. Ну а сьогодні ви дивитеся за кулісі цієї всієї штукатурної історії. Так, я заштукатурив. Для мене краще і легше, мабуть, би було побудувати оцю пристройку з нуля, ніж штукатурити. Штукатурку не люблю, але якщо підійти з розумом, якщо підійти з максимальною відповідальністю, то все вийде красиво, рівно. Якість штукатурки. Дивимося, перепровіряємо. Видно вам? Діагональ. Видно вам чи ні? Видно? Ви мене розумієте, про що я вам зараз говорю, чи ні? А про те, що якщо навіть буде десь якісь ось отут десята, мабуть, частина міліметра, то під плітку це буде вищий пілотаж. Якщо у вас сюди буде залазити палець, оце вже буде, ну, десь треба трішечки дефектовочку робити. Отака ось дефектовочка, ну це я вже таке, це вже, це у мене тут клей заставався, і я його трошки поперетягував, якісь отакі, отакі мілкі недоліки, а ці навіть я вже й не буду їх перекривати, тому що, ну, з дурного ума можна, ви знаєте, що зробити. От. Тому тут не потрібно, щоб воно було так, як яйце, все гладеньке. І виробництво робіт, воно повинно бути розумним, а не так, що сидиш тут в цьому санвузлі двох, в двох квадратах вісім місяців штукатуриш. Ось так ось. Бачите? Ось так. Друзі, ось бульба. І ось отак ось рівень стоїть.
Звичайно, в санвузлі є водорозетки, такі як в даному випадку у нас це на бойлер, на змішувач душовий і на рукомийник. Водорозетки я рекомендую ставити от заподліцо зі штукатуркою, і тоді у вас не буде ніяких проблем. Не треба буде підрізати ексцентрики, не треба якісь знаходити короткі ексцентрики. Декоративна тарілочка хромірована у вас примкне до плиточки, вона затягнеться, все буде красиво. Не буде так, як ви будете ставити, наприклад, змішувач, і у вас тарілочка не буде примикати. І потім викручуєш ексцентрики, обрізаєш їх, або десь бігаєш, шукаєш по місту, а якщо в селі, то ти їх і не знайдеш там, ті ексцентрики. Просто зробіть заподліцо зі штукатуркою, а то може трішечки можна і притопити. Хоча, начитавшись коментарів на Ютубі, десь там в Тіктокі, я не знаю, що вони потім роблять, коли випирають водорозетку, пишуть: я ставлю заподліцо з пліткою. І це, ну, ідеальний варіант. Я б хотів би подивитися, що вони з цим ідеальним варіантом роблять потім. Коли отут воно все не прижимається, не стає на місце, коли ти починаєш потім щось мудрувати і хімічити. Не знаю. Я впевнений, що і тут напишуть, що треба, щоб випирала водорозетка. Але, друзі, не ведіться на цю ахінею. Якщо ви десь читаєте, що водорозетки треба випирати за штукатурку в плитку, не ведіться на цю ахінею. Не слухайте мене, подивіться другі відео, подивіться топових пліточників, проконсультуйтеся з пліточниками. У мене багато знайомих, друзів, кумів, хто займається плиткою. Всі як один кажуть, тільки заподліцо зі штукатуркою. А на минуточку це фахівці з багаторічним досвідом. Зараз штукатурочка ось така ось камуфлірована. Вона підсихає, десь уже тут підвисохла, десь трошки сирувата ще. Вона вся висохне, буде одного такого світлого кольору. Цементно-піщана чи гіпсова штукатурка в санвузлі. В більшості то, звичайно, штукатурять цементно-піщаною штукатуркою в санвузлі. Це вологе приміщення. І якщо десь буде волога попадати через шви плитки, якщо це не епоксидна затирка, а цементна затірка, волога буде попадати через шви плитки, через клей, зайде в гіпсову штукатурку, і гіпсова штукатурка буде просто там розкисати, потім буде відстріл клею, плитки від штукатурки, і все, завалиться. По факту, по життю, де я бачив гіпсові штукатурки, де обштукатурені санвузли, ніде нічого не, роками не відпадає. Тому що Гіпсову штукатурку в санвузлі можна зробити, але закрити її гідроізоляцією. В два шари гідроізоляції пройтись і все. У мене була можливість зробити цементно-піщану штукатурку, я зробив цементно-піщаний, щоб потім не обробляти все це гідроізоляцією. Я е, оброблю тільки душову оцю ось зону. Далі я не буду обробляти, я ж кажу, ну, з дурного ума можна і всю хату обмазати той гідроізоляцією. А чи потрібно воно ось тут? Я вважаю, що ні. Тут я не буду обробляти, тому що, ну, немає ніякого сенсу. Що ще скажу від себе по цементно-піщаній штукатурці? Мені грязніше, ніж робити гіпсову штукатурку. Не знаю чому гіпсова штукатурка гірше відмивається від інструменту, але я вже показував на каналі Майстер Кладки якісь лайфхаки. Наприклад, там малярним скотчем обмотати ручки шпателів, потім тільки розмотав і все, ручка у вас чиста, не треба оці слоя від, по пів години віддраювати. Цементна піщана штукатурка, мені, наприклад, трохи вона грязніша в роботі, але інструмент це відмивається на ура, все відчищається. Якщо, наприклад, ви своєчасно все це змили з полу, відшкребли, а не ждали там день-два, що воно прихопиться туди, потім зубами його не вгризеш, то все легесенько знімається і, і, і все красиво. Ну ось, друзі, дивіться, я поштукатурив, в мене підлога, яка була, я ось її правилом як чухнув, така й засталася. І все красиво і чисто. Далі, друзі, дуже хвора тема з приводу того, навіщо робити оці всі адгезіонні слоя, навіщо ставити маяки, це буде перезатрата матеріала. В даному випадку пішло на цей санвузол два мішка клея на адгезіонний шар. Красти корисну площу і так далі. Друзі, покажу вам, скільки я вкрав корисної площі. Дивіться, штукатурка, линійка. Ви бачите? Ну, давайте отак от. Ну, давайте візьмемо сантиметр. Так, з натяжкою, з натяжкою. Дивіться, гіпсова. Гіпсова теж сантиметр, десь один і один, один і два. Тому що це блок не десятка, це блок був двадцятка. Я його в длину розрізав і зробив дві десятки. Одна сторона ідеальна в мене, ось з середини я брав. Друга сторона, ну десь трошки порізу, отаке було, да? От, тому я вирівнював штукатурка, і тому штукатурка десь була в районі десь сантиметра. Цементно-піщана сантиметр З адгезіонним шаром. Так, з другої сторони, дивіться, щоб ви не сказали, що я щось придумую. Дивіться. Я вкрав два сантиметри. Це з адгезіонним шаром по двом сторонам і штукатурці по двом сторонам. Тобто для тих грамотіїв, які кажуть, навіщо витрачати таку купу матеріалу, а він зараз такий дорогий, таку купу часу витрачати на роботу, якщо можна це перетягнути, просто шпателем перетягнути клеєм, там сіткою чи без сітки, без різниці. Шпателем ви перетягнете. Давайте там перетягнете три міліметри буде десь з одної сторони, три міліметри буде з другої сторони, у вас буде шість міліметрів. Ну, виграєте ви по відношенню от до моєї технології в півтора сантиметра. Вас дуже спасе півтора сантиметра по санвузлу. Тому я вирішив для себе, ніж я буду тут стрибати дві-три неділі з тим шпателем і виводити площину. Ідеально ви її не виведете. Ну взагалі буде, будуть бугарки якісь. Це не так, як я зараз приложив правило, а тут ніде купюра не прилізе. І то воно таке не потрібно під плитку, щоб купюра не пролізла. Ну але я так звик, звик робити тільки якість. Ну і з кожного об'єкта, скажімо так, оцю планочку підіймати і підіймати вище і вище. Це, мабуть, вже в крові. Оп! Зміна, нога затекла. Друзі, ще раз вам повторяю, якщо ви вважаєте, що ви зекономите щось на матеріалі і м, не втратите на якості, то ви дуже помиляєтеся. Якщо ви професіонал на шпателі, і ви зробили, ну я не знаю, тут всі плоскостя, всі уровні, і я заходжу тут з правилом, перепровіряю, і все гаразд. Все, я знімаю шляпу. Я зробив адгезіонний слой, я зробив цементно-піщану штукатурку. І оце тепер у мене такий результат. Камінь і моноліт. І плиточка далі в мене піде вже м, просто персик. Я не буду заморачуватися, десь якимись слоями підмазувати, бо там плитка сіла, впала і так далі. Я буду просто насолоджуватися укладкою плитки в майбутньому, ну коли просохне ця вся штукатурка. Ось отакі моменти, я не знаю, ось отакі якісь точечки, да, мілкі отакі якісь дефектики. Це все дрібниці. Навіть от тут оце все, воно в мене правилом тут виглажено, навіть це дуже не треба. Я все це не дефектував. Маяки я видірнув і потім це все діло замазав, і в мене все красиво вийшло. Е, навіщо маяки видірнув? Під плитку, в принципі, можна і оставити їх, не, не видьоргувати. Ну, я вже ж як по повному феншую. І ще другий момент. Штукатурка трішечки, коли висихає, дає усадку, і маячок трішечки він торчить. І ви вже не вичухаєте правилом. Тому що маяки будуть, вони трішечки на долю міліметра будуть торчати, да, за площину штукатурки.
Витягуємо маяки, проходимо правилом, зачухуємо, прочухуємо, і у вас буде все просто персик. А також, друзі, я зробив душовий от такий ось піддон, вже він потихесеньку просихає. Ось там от тільки, де немає теплої підлоги, трохи сируватий. А так все по феншую. Ну і повний процес виготовлення цього піддону буде скоро на каналі Майстер Кладки. Друзі, ну що, на сьогодні в мене все. Якщо у вас зостались якісь питання, пишіть їх в коментарі. Або якщо у вас є якісь свої напрацьовані скіли, напрацьовані лайфхаки, також пишіть в коментарі. Пишіть в коментарі ваші думки з приводу штукатурки в санвузлі. А це у нас сире приміщення. Можливо, хтось робить гідроізоляцію повністю всього санвузла. Можливо, хтось робить гідроізоляцію тільки душового піддону. Пишіть все в коментарях, почитаємо, друзі, поспілкуємося. А на сьогодні в мене все. З вами, як завжди, був директор кладки, він же майстер кладки, Б С У, Будівельні сили України. Ну що, друзі, я думаю, всі сьогодні мене зрозуміли, що я хотів донести, який я посил хотів донести до вас. Я все сказав від себе, те, що я хотів сказати, з моїм невеликим досвідом в штукатурці, але результат мене радує. В мене всі вугли, всі площини, всі вертикалі, все ідеально. Правило зараз де не кинь, все ідеально, тому я буду насолоджуватися укладкою плитки. Насолоджуватися, а не мучитися, друзі. Запомнити слова майстра кладки. Тому що дядя Вова вам поганого, ви знаєте, що не порадить. Обняв, припідняв. Всім пока!